Pepsi. Компанія, яка б здавалося, має все: світовий бренд, мільйонні прибутки та інтеграції з найвідомішими зірками світу. Але незважаючи на це, більшість інтеграцій зі знаменитостями настільки провальні, що на сьогодні цей бренд має дуже дурну славу серед зірок. Всім привіт! Моє ім'я Віта. На цьому каналі я розповідаю цікаві історії, новини та просто ділюсь корисною інформацією з області маркетингу, щоб всі, хто дивляться мої відео, могли побудувати сильний та успішний бізнес. Сьогодні поговоримо про важку карму компанії Pepsi, яку не можуть врятувати навіть зірки зі світовим ім'ям. І розберемо на молекули провальні інтеграції в хронологічному порядку. Бо кого б не запрошували до співпраці з Pepsi, нічого не може врятувати цей бренд від епічних провалів та злих жартів долі. Тож, поїхали! Першим цю скриньку Пандори відкрив Майкл Джексон. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році Pepsi запустили рекламну кампанію з Майклом Джексоном під назвою Pepsi Challenge, яка призвела до провальної піар-кризи у самій компанії та непоправимих збитків для зірки. На зйомках реклами, виконуючи пісню Білі Джин, Джексон отримав серйозні опіки. Саме у цей час на сцені перед повною залою публіки спалахнула пожежа, від якої у Майкла зайнялось волосся, і як результат він отримав опіки другого ступеня і потребу у подальшій пластичній операції. Ці кадри також увійшли до біографічного фільму під назвою «Майкл Джексон. Жертва слави. Повна біографія». Pepsi змушені були заплатити зірці компенсацію у розмірі півтора мільйони доларів. двадцять п'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року співачка Мадонна та компанія Pepsi оголосили про співпрацю та підписали контракт терміном на один рік. За угодою винагорода Мадонни складала п'ять мільйонів доларів. Зірка мала стати героєм рекламних кампаній Pepsi, а ті, в свою чергу, стануть спонсором її світового туру Like a Prayer, який був запланований на кінець того ж року. За тиждень до показу повної версії пісні в прайм-тайм телеканалів почала транслюватись тизерна реклама пісні, яка дала можливість глядачам першими почути новий сингл Мадонни Like a Prayer. В тизері використали дванадцять секунд клубної версії пісні Мадонни. По сюжету реклами співачка поверталася у своє дитинство та пила в ньому Pepsi. За оцінками, двісті п'ятдесят мільйонів глядачів більш ніж у сорока країнах переглянули тизерну рекламу Pepsi та чекали на вихід нового синглу співачки. І це був перший випадок, коли мейнстрімовий артист запустив головний сингл у промокампанії до його офіційного релізу на радіо або ем ті ві. Проте пісня стала причиною величезного скандалу з релігійним підґрунтям, палаючі хрести, поцілунки з темношкірим хлопцем в образі святого. Мадонна перетнула червону лінію того часу разів сто, я так думаю. І як результат, рекламна кампанія за п'ять мільйонів доларів була знята з показу передчасно.
Майкл Джордан та Pepsi. У дев'яносто другому році компанія Pepsi запустила рекламну кампанію з Майклом Джорданом під назвою Right Now. Ця кампанія не стала успішною, оскільки не змогла правильно донести меседж до глядачів про позиціонування Pepsi як напою, який потрібно вживати прямо зараз. За деякими даними, реклама була настільки провальною, що призвела до падіння продажів Pepsi, і дані про неї були видалені по максимуму, і сьогодні їх навіть немає в інтернеті. Є лише одне відео, але вже з іншої кампанії під назвою Set a Peace, яка вийшла у дев'яносто п'ятому році. Брітні Спірс. У дві тисячі першому році Pepsi запустив рекламну кампанію з Брітні Спірс, в якій вона виконувала свою пісню Joy of Pepsi. Проте після того, як Брітні відвідала шоу Девіда Леттермана, де поводилася дивно і незвично, кампанія втратила свою популярність. Саме в той час набирав обертів скандал про пристрасть співачки до заборонених речовин та алкоголю. Девід Бекхем. У дві тисячі тринадцятому році Pepsi запустили кампанію з Девідом Бекхемом, в якій була розіграна сцена в стилі Wild West. По сюжету Девід Бекхем не поділив пляшку Pepsi з іншим чувачком, і вони організували між собою своєрідну дуель. Бекхем мав зробити вбивчий пас противнику і таким чином вирішити конфлікт, який зав'язався між ними напередодні. Але щось пішло не так, чи то кінь зіграв копитом недостатньо переконливо, чи то Бекхем не дограв. Як не крути, публіка розцінила рекламну кампанію та саму компанію Pepsi як такі, що пропагують насильство. Тож і за цей ролик Pepsi отримали чималу порцію хейту у свою адресу. Кендалл Дженнер та Pepsi. Куди ж без цієї сімейки Кардаш'ян? У дві тисячі сімнадцятому році Pepsi запустили рекламну кампанію соціально-політичного підтексту. У рекламі було показано Кайлі, яка покидає фотосесію для того, щоб долучитись до протесту. І під час цього протесту дає поліцейському банку Pepsi, що магічним чином вирішує конфлікт. Рекламну кампанію звинуватили у спробі зловживання суспільною боротьбою проти расової дискримінації. Це спричинило шалену критику від громадських активістів. А саму Кендал хейтили за те, що вона аж ніяк не має причетності до даної соціальної нерівності у суспільстві, оскільки вона народилася в сім'ї з іншим статусом та іншого кольору шкіри. Як результат, обурення суспільства вилило на компанію Pepsi нову порцію хейту. Загалом у рекламних кампаніях Pepsi приймали участь десятки зірок, особливо дуже багато футболістів. Загалом можна сказати, що лише декілька інтеграцій Pepsi зі знаменитостями були дійсно успішними. Більшість із них мали або просто провал, або настільки потужний негативний і епічний ефект, що компанія ледь могла розрулити наслідки. І тут чи то якась карма Pepsi спрацьовує, чи то їхні піар та маркетинг-директори працюють на конкурентів, я не знаю. А ви як гадаєте? Напишіть у коментарях. А на сьогодні наш огляд рекламних інтеграцій підійшов до кінця. Якщо вам сподобалось, не забувайте поставити вподобайку та підписатись на канал, щоб не пропустити нові відео. До нових зустрічей, па-па!